Мадридський Реал та каталонська Барселона мають дійсно легендарну історію зустрічей, протистоянь просто шалених. Ну і не дарма, що матчі між цими двома командами називають Ель Класіко, тобто класичне протистояння з іспанської. Ну і в цьому сезоні Ель Класіко буде класичним не лише для Іспанії, але й для всього світового футболу. Знову, як то кажуть. Чому? По-перше, ці команди змагаються за чемпіонство. Ще їм належить зіграти одинадцятого травня між собою в чемпіонаті. Трохи раніше, двадцять шостого квітня, команди зіграють у фіналі Кубка Іспанії, ну і потенційно можуть зустрітися в фіналі Ліги Чемпіонів, якщо дійдуть до головного, ну, до головного матчу турніру. Ну і в цьому відео я поговорю з вами про те, наскільки в цьому сезоні Ель Класіко стає знову таким легендарним протистоянням. Ну, протистоянням воно було завжди легендарним, але наскільки команди цього сезону, знаєте, відповідають цьому статусу. Ну і давайте розпочнемо з особистостей. Так, розпочнемо з тих, на кого можна дивитися. Колись давно, хоча так, вже можна казати давно, Роналдо та Мессі притягували до себе окрему увагу, знаєте, таких людей, які не дуже зналися в футболі, і люди дивилися Ель Класіко не лише тому, що це Реал проти Барселони, а ще й тому, що там з одного боку є Роналдо, з іншого боку є Мессі, і хто ж сильніший, хто ж виграє золотий м'яч. Ну і у цьому сезоні, враховуючи контекст, враховуючи, що якщо ці команди дійдуть до фіналу Ліги Чемпіонів, дійсно, таке може трапитись, але детальніше про це я в наступному відео вам розповім, коли буду розбирати пари чвертьфінальної Ліги Чемпіонів, тож підписуйтесь на канал, аби не пропускати нових цікавих відео. Тож, якщо повернутися до теми зараз, є у Реалі, звісно, багато зірок: Мбаппе, Вінісіус, Родріго, Беллінгем, не лише атакувальних, інших, наприклад, хтось полюбляє захисників, комусь подобається Рюдігер, наприклад. В Барселоні на противагу тим, отому потужному атакувальному потенціалу Реала, так, навіть не потенціалу, зіркам атаки Реала є такі зірочки, як Ламін Ямаль, вже він ще починає, але насправді вже заявив про себе. Рафінья претендує також на золотий м'яч, ну і, звісно, віковий, але такий вбивчий, результативний Роберт Левандовський, ну точніше, Левандовський, ну ви розумієте, про кого мова. Ну і плюс також цікаві постаті в півзахисті Педрі, наприклад, який зараз проводить один з найкращих сезонів, ну я маю на увазі в порівнянні з іншими, так, в захисті також є на кого звернути увагу. Молодий Кубарсі, який прогресує, який скоро може вже закріпитися в статусі одного з найкращих захисників світу, як на мене. Ну і плюс, дійсно, імена Дуже важливі імена роблять різницю. За іменами вже цікавіше спостерігати, ніж це було останніми роками, коли матчі зводилися все ж таки до тренерських протистоянь більше. Зараз це навіть боротьба за золотий м'яч. Другий аспект, звісно, тренерський, ну і не тільки тренерський, клубний, так, президенти між собою е- змагаються, так, ну але більше хочу заакцентувати на тренерському протистоянні, тому що в цьому сезоні Ганс Дітер Флік дійсно робить класну Барселону, але наскільки сил вистачить гравцям до такого, ну, я би сказав, football, який забирає багато сил. Це хороше питання. На противагу Анчелотті, знаєте, так спокійно жує жуйку під час матчу, підіймає брови, ну і його гравці, це, знаєте, це закладено в його football, в його філософії, в його тренерстві, що гравці мають демонструвати геніальність. Ну і за це насправді Реал подобається, за те, що команди Анчелотті, зокрема Реал, може демонструвати геніальність, так, по-іншому не скажеш, індивідуальну майстерність, і за рахунок цього Реал виграє матчі. Барселона все ж таки, так, має також індивідуальну майстерність, але у Фліка, у тренера є система. На противагу цьому Анчелотті в атаці дає, знаєте, дає можливість індивідуалити. Далі ще один аспект, звісно, вболівальницький. Так, в Німеччині на Альянс-Арені буде проводити, проходити фінал Ліги Чемпіонів. Ну і туди, я впевнений, якщо буде матч Реал Барселона, не лише іспанські фанати приїдуть, але й вболівальники з усього світу. І в усьому світі вболівають, ну хоч, знаєте, кожного запитаєте, хтось хоч трохи симпатизує або Реалу, або Барселоні. Тобто нема людини, яка не думала про те, який клуб більше подобається, Реал чи Барселона. Ну і тому оцей е- світовий аспект також в цьому сезоні дуже і дуже важливий. Ну і е- в іспанських турнірах, якщо повернутися, звісно, в Іспанії є багато вболівальників інших команд, наприклад, в того самого Атлетіка з Більбао. Знаєте, фанати фанатіють виключно, знаєте, баски так фанатіють від своєї команди і тому не можуть вболівати ані за Реал, ані за Барселону, але все одно думають, так, ну хто більше подобається, хто більш е, симпатичний, так, яка команда більше імпонує. Ну і тому ось ці вболівальницькі протистояння зараз дійсно з збільшенням, так, ще збільшенням футбольних брендів Мадрид, Барселона, це ще актуальніше. Тому повертаємось до протистоянь. Дивлячись на фінал Кубка Іспанії, двадцять шостого квітня він відбудеться. Чесно, я сьогодні в цьому відео не буду говорити про те, хто виграє, в кого кращі шанси. Ні, ви подивитесь, ви побачите, тому що тут дійсно Обидві команди мають хороші козирі, обидві команди знають, як треба грати. В цьому сезоні, наприклад, Барселона вже грала проти Реала і вже вигравала, тому подивимось, що Карло Анчелотті приготував для протистояння з Барсою. Далі. Більше хочу поговорити про чемпіонські перегони, так, тому що в кубку все залежить від одного матчу, ну а в чемпіонаті все важче. Звісно, спрогнозувати, хто переможе, важко, тому що відстань наразі три очки, у Барселона шістдесят шість, у Реала шістдесят три, і після двадцяти дев'яти турів залишається, відповідно, ще зіграти дев'ять турів до фінішу. І за ці дев'ять турів, насправді, цю відстань відіграти дуже легко. І не хочеться списувати з рахунку Atleticomadrid, в яких п'ятдесят сім очок. Я не виключаю, що в підсумку Атлетіко може впіймати свій ритм. Вони вже вилетіли з Ліги Чемпіонів, їм вже менше потрібно хвилюватися за інші турніри, вони можуть зосередитись на чемпіонаті, а Реал з Барсою ще гратимуть в Лізі Чемпіонів, як мінімум в чвертьфіналі, якщо не вилетять, зіграти, гратимуть ще в Кубку, тому Атлетіко не списуємо з рахунку. Ну і ви пишіть в коментарях, хто ж виграє чемпіонат Іспанії: Барселона, яка зараз перша, Реал, який зараз другий, чи Атлетіко, який третій, або, можливо, Athleticbilbao, який йде четвертим із відставанням від лідерів на тринадцять очок, але знову ж таки все може статися, чому б ні. Тому пишіть, хто переможе в чемпіонаті Іспанії. Ну і тепер про Лігу Чемпіонів трошки проанонсую. Я ще буду робити перед чвертьфінальними поєдинками окремий випуск. Я ще буду говорити про те, які шанси у Реала та Барселони дійти, куди вони можуть дійти, так, які шанси вийти з чвертьфіналів, чи зможуть вони дійти до фіналу. Ну, але зараз хочу заакцентувати увагу ось на чому. Представник команди переможця Ліги Чемпіонів виграє золотий м'яч. Це є така вірогідність. Ну і трофей від ФІФА також. Якщо в фіналі зіграють між собою Реал та Барселона, якщо раптом вони туди пройдуть, і якщо все ж таки на клубний чемпіонат світу не так будуть звертати увагу, то цікаво, хто виграє золотий м'яч з цих команд. Але про це буде також окремий випуск. Я поговорю про те, взагалі, не лише про Реал і Барселону, а про те, хто зараз фаворити на перемогу в золотому м'ячі, хто може виграти, хто потенційно в списку так претендентів. І про це буде також окремий ролик, але для цього ставте більше уподобайок, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо хочете побачити цей випуск, пишіть, хто зараз сильніше, Реал чи Барселона, ну і підписуйтесь, звісно, ще раз кажу, підписуйтесь на канал Єгол, аби не пропускати нових цікавих відео. Тож, до зустрічі на просторах Ютубу.